Усім здорово! Колись я вже знімав відео з приводу качка, і вам дійсно воно зайшло. Воно набрало близько двох тисяч переглядів, і для мого каналу це дійсно багато. Так я думаю, можемо зробити ще одну серію. Погнали! Так, що в нас одразу є? В мене сили сто шістдесят вісім мільйонів. Стаміни в мене зараз п'ятсот тисяч. Все прокачано плю-, приблизно тридцять п'ять лямів, але нам потрібно качатися ще сильніше. Тут є люди, дивись, мені потрібно виграти оцього, який чотириста мільйонів. чотириста!
Я мусульман.
Мені потрібна сила чотириста мільйонів. І я думаю, ми почнемо одразу з рук. Погнали качати собі руки. Для рук нам підходить що? Нам потрібно ставити на максимум собі кількість. Це ми ставимо скільки? двадцять п'ять тисяч фунтів. Погнали качатись, брат. Все, мінус стаміна. Стаміна закінчилася. Я зміг зробити лише пару підходів. Ну давай зробимо, знаєш як тоді? Давай зробимо собі ось так от. І один ось так от. Цього повинно бути досить, да? Да, нормально, дається одразу по вісімсот тисяч, плюс-мінус нормально. І руки в мене вже тридцять п'ять мільйонів. Але потрібно качати їх ще сильніше, хоча б зробити лямів сорок-сорок п'ять.
Two thousand years later.
Так, я зробив собі руки сорок сім мільйонів, але розумію, що я помираю від того, що в мене погана стаміна. Нам потрібно вкачати ще її сильніше, і наскільки я бачу, наскільки я можу максимум поставити вісімнадцять міль на годину. І нам одразу додається по тисяча триста менше, ніж за секунду. Так що давайте вкачаємо ще собі хоч трошки. До речі, поки я тут бігав, я побачив, що справа знизу є сезонний пропуск. Це на честь третього сезону гри в кальмара. Тут безкоштовно можна позбирати собі деякі нагороди. От я зараз собі вже назбирав на три тисячі, а можна ще більше. Блін, у мене виходить три тисячі шістсот. Якщо зайти на ринок, тут можна дійсно купити ще собі щось цікаве. Саме дешевше це оці посилення, да, типу на силу, на стаміну і так далі. Але, але тут можна купити собі ось плюс дві тисячі до сили. Воно помножує все, що ти качаєш, на дві тисячі. Тобто, якщо воно до цього давало один, воно буде давати дві тисячі. Це дійсно дуже імбова тема, але мені не вистачає, блін, триста сорок оцих коїнів. А для цього нам потрібно пограти, як наскільки бачу, година двадцять, година сорок, дві години. І так далі, і так далі. Звісно, тут є донатний Battle Pass. Але все ж таки... О, я можу ще! Почекай, получить все. У мене є чотири шістсот! У мене є чотири шістсот, я купую собі оцей гроб. Я його купую. Виходжу зараз звідси, ну почекай, я звідси виходжу. Питомці, в мене є ці питомці? О, ось, плюс дві тисячі.
Все, помножити на дві тисячі в мене є. Я зараз буду качатися просто як кіборг. Давайте зараз доб'ємо стаміну і подивимось, скільки я тепер можу качати собі. Також ти можеш пограти зі мною на новому українському ролеплей проєкті Ghost R P. Грати можна як з телефона, так і з комп'ютера. Це та гра, в якій ти можеш стати мафіозником, поліцейським, військовим і навіть космонавтом. І це не все. Також ти можеш грабувати потяг з бандитами, піратські кораблі та отримувати за це нагороду. А якщо ти не полюбляєш енергічне життя, можеш стати мільйонером та проводити час на своїй власній фермі. А за моїм промокодом KOWAK ти отримаєш сто тисяч та мою допомогу у розвитку. Інформація, як скачати гру, буде в описі. Чекаю тебе на проєкті. Ну що ж, я вкачав собі два з половиною мільйони стаміни. Давайте робити зараз собі переродження. Просто дивіться на цього. Зараз переродження. три, два, один. Погнали.
Baba Booey.
Я став менший, я став менший. Ну, я став менший, але дивіться просто на цей колір. Це просто кібервбивця. Тепер, якщо дивіться, в мене був ще тваринка в мене, да, добавилася, плюс дві тисячі. Якщо ми зараз станемо знову собі на руки, станемо руки, ставимо собі, я не знаю, на максимум вагу, яку тільки можна, п'ятдесят, п'ятдесят мільйонів максимум вага. І скільки він одразу мені дасть, в мене питання? Він одразу мені дасть один і дев'ять мільйона, чого так мало? Давай поставимо менше, давай поставимо всю вагу. У мене буде двадцять мільйонів і погнали качатися. один і сім мільйона одразу дає. Чуєш, ну тарта, тарто стало набагато краще. І тим паче за одну стаміну я можу вкачати собі мільйонів двадцять, наскільки я бачу, приблизно. Так, стаміна одразу мінус. Зараз ми підкачаємо собі трошки ручки і подивимося, що нам далі. Чи може я зараз піти на соревнування і просто з легкістю всіх перемагати. Мені здається, сто відсотків це повинно бути. Ну, якось я думав, цей гроб буде давати набагато більше іксів мені. Типу, до цього було один і два мільйона, стало лише один і сім. Чого так мало в мене питання? Дійсно маловато. А що я зроблю зараз ось так от? Зніму собі ось так от і поставлю собі ось так от. Буде тридцять два мільйона. Скільки буде давати? один і вісім все одно, але качається легше, да. Качається теж легко, тобто можна змінити собі на щось інше. Давай поставимо собі ось так от і один ось такий. Ні, давай ще один ось такий і ще один ось такий. А це вже максимум. Поставимо ще один ось такий. У мене зараз виходить сорок мільйонів, я можу качати вісімдесят шість мільйонів. Скільки зараз дасть мені? Все одно один і вісім. Чого так мало? Чому один і вісім? Чого ти мені так мало даєш, брат? Давай ще один поставимо такий, а? Давай поставимо старт, п'ятдесят чотири мільйона. Скільки зараз ти мені даш? один і дев'ять. Все одно маловато. Стаміни хаває дуже багато із-за цього, тому я чесно, мені здається, сенсу майже в цьому немає. Краще це все зняти, поставити собі, яке було. Ну давай, давай червоних просто поставлю на максимум. Це буде в мене п'ятдесят мільйонів. Він буде давати все одно один і дев'ять, але стаміни хавати теж буде все одно багато. Тому краще ставити дійсно оцих жовтеньких, хай це буде менше, але все ж таки мені буде давати скільки? один і сім мільйона, але за стаміну я буду робити це більше.
Та чи, мабуть, давайте все. У мене руки сто три мільйона. Дивіться, який я став підкачаний, які в мене стали великі ручки. Якщо піти на соревнування, я просто зараз заходжу, можу нажати пропустити і сто відсотків одразу перемагаю. Хоча, якщо подивитися, я менше за них. Но головне це саме рельєф. Тобто нажимаєте справа зверху пропустити, я одразу перше місце заробляю собі сто з чимось мільйонів, да? Заробляю собі сто мільйонів одразу, конфірм. А якщо ми зараз підемо ще сюди, зараз дивись, ми йдемо сюди, заходимо до магазину, тут у нас є що? Тут у нас є що, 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 що? Бонус до соревнування на сто відсотків. Користуємось цим, потім підходимо сюди, беремо собі іншого тренера, а тренер бонусу соревнування плюс двадцять відсотків. Це ми беремо, йдемо зараз одразу на змагання і подивимось, скільки зараз заплатять мені. Так, давай, погнали. Становимо сюди одразу. Змагання, там Уіліс, Раз, Сталь, Максимум і Рок. Ну навіть Рока я вже перемагаю. Тобто, якщо я зараз зажму собі швидко пропустити, то мені дається скільки грошей, ну давайте в мене питання, перше місце це зрозуміло вже. Мені дається двісті тридцять п'ять мільйонів. Так давайте тоді йти до наступного залу. Ну що ж, я вже накопив собі два мільярди і потрібно подивитися, що буде в наступному тренажерному залі. Ми одразу йдемо до телепорту, в мене вже два мільярда триста сімдесят тисяч. Йдемо сюди і купуємо собі космічний тренажерний зал. Так, заходимо сюди, і що в нас тут буде? Ніфіга собі, чуєш? Це що, Ілон Маск робив? Ніфіга, десять мільярдів коштує тут, диви, десять мільярдів. А ну, погнали зараз до змагань одразу. Мені цікаво, скільки мені одразу заплатять грошей, якщо я прийду до них. Диви, тут самий, самий такий собі він один мільярд. Один мільярд. А той двісті вісімдесят п'ять мільярдів сили. Ну давай, заходимо до цього змагання. Скільки в мене питання дадуть мені грошей за останнє місце? Заходимо одразу, просто нажимаємо пропустити собі. І мені дадуть скільки? Мені дадуть... Да, останнє місце, на жаль, але все ж таки... Скільки? Скільки грошей давай, брат? двісті тридцять п'ять мільйонів теж. Маловато. Серйозно маловато. А якщо, наприклад, зараз піду, куплю якогось пета собі, в мене питання, що буде за сімдесят мільйонів. От, наприклад, от сімдесят мільйонів. Ану, вилупіть. Скільки ти будеш коштувати, у мене питання? Ікс сто двадцять. Ну, сто двадцять ще, я чесно, плюс, плюс-мінус нормально. Це йде. Ікс п'ятсот сімдесят. Почекай, в мене в, в мене в тваринках п'ятсот шістдесят максимум. Ну, тут іде п'ятсот сімдесят, півтори тисячі та дві тисячі. Мені потрібно набити ще собі більше, чи так. Що тут по залах в мене питання? Тренера я взяти собі не можу, тут у нас спина, спина, ну, яке в нас зараз... Опа, станова тяга, чуєш? А, ніфіга тут, чуєш, воно важить все. Чому воно <laughs> так багато все важить?
Я навіть на максимум не можу собі взяти. Ну, давай це, чотири штучки, скільки він мені дасть? Він мені дає одразу один мільйон. Це дуже мало. Це дійсно дуже мало. А якщо ось тар фігачити, а тар фігачити вона не дає, диви на нього. Тар мені обмін не потрібен. Тар дає скільки? двісті п'ятдесят тисяч. Ну це, чесно, дуже-дуже мало. Ну що ж, я думаю, настав час закінчувати. Ми зробили переродження, ми перейшли до наступного залу. І, блін, я навіть не знаю, що потрібно робити. Пишіть у коментарях, чи потрібно робити наступну серію. І підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, і головне, грайте теж зі мною в Ghost ер пе. Всім удачі, всім пока.